Заглянуло сонечко у наше віконечко, діткам посміхнулось, на заняття підготувалось. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно ж тоді де ж узятися біді. І зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Безпечно, небезпечно на дорогах». Для цього нам потрібні ось такі картинки з різними ситуаціями на дорогах та два кружечки. Червоний позначає небезпечно, а зелений означає безпечно. Дівчинка катається на самокаті назустріч автобусу. Це що? Так, це небезпечно. Дівчинка і мама їдуть в машині, пристібнуті паском безпеки. Так, це безпечно. Хлопчик грається на пішоході. Так, це небезпечно. Хлопчик переходить дорогу на зелене світло світлофора. Так, це безпечно. Хлопчик перебігає дорогу по проїжджій частині. Це небезпечно. Дівчинка тримає тата за ручку на пішоході. Так, це безпечно. Хлопчик переходить дорогу на червоний колір світлофора. Так, це небезпечно. Хлопчик, катаючись на скейті, вчепився за машину. Так, це небезпечно. Дівчинка біжить посеред дороги. Це небезпечно. Тому будьте уважними на дорогах та пам'ятайте про правила безпеки.